Споримо. Питання в тому, що проект рішення звучить про поновлення, а питання зараз про підвищення ставки.
Ну подождіть, проект. Ні, підождіть.
Ми можемо?
Проект це проект. В проекті рішення є пункт перший поновити, і є пункт другий, де в нас йде норм- е, ставка земельного податку.
Вона може його
От ми в, в частині ставки земельного податку змінюємо на дванадцять.
Вона хоче зараз підняти відсоткову ставку.
В чому питання?
Вона зараз
Я взагалі не розумію. Ми голосуємо і в частині другій вносимо зміни.
Хай юрист скаже. Я ж, я ж тільки за, я не
У нас немає
У нас немає зараз підстави її піднімати.
скажу, що треба зробити.
Щас тільки зробимо.
Я вам прочитала підставу.
Сесія збирається через три неділі.
Заяву.
Заяву робимо.
Треба до двадцять першого грудня
Та при чому? У нас немає ще рішення, у нас проект рішення.
Тетяна Павлівна, давайте будемо голосувати. Хто проголосує, тому що це що дало толк, що ви вже десять хвилин.
У вас ось тринадцятий пункт, читайте уважно. Все, давайте тоді.
Давайте голосувати.
Юрист, скажіть, щоб одне, одне рішення. Як має, що правильно, що правильно.
Єдине, в чому вона права, що це проект рішення.
На все
Ваше бачення яке?
Ми можемо, що хочете в ньому робити.
Давай, давайте ще раз послухаємо, послухаємо юриста.
Згідно чинного
Моя особиста думка, треба до двадцять першого грудня, поки не закінчиться термін дії договору,
Що я і сказав.
Внести зміни.
скликати ще раз сесію.
Вона і так буде, бо у нас бюджет і все.
Вона і так буде.
Дивіться, в чому питання? Тобто була у нас там да, три-чотири дня на сесії, вона не зібралася. Вдруг якась буде колапс, колізія, той договір, той договір до двадцять першого він буде недійсним, розумієте?
Можна я До п'ятнадцятого грудня ми повинні план регуляторної діяльності на наступний рік затвердити.
Після двадцять першого. Я вас прекрасно розумію.
Тому, тому до п'ятнадцятого грудня ми точно повинні
Претензій ж немає ніяких, прекрасно розумію. Просто є
Что, что нам лучше сейчас делать? Голосовать за?
Ми продовжуємо договор, наступну сесію змінюємо відсоткову ставку. Все.
Ну, май-
Я проти цього, категорично проти.
Ні, Ні.
Ми не виносимо.
Или ми зразу зараз міняємо на дванадцять, или ми
Просто не виносимо.
Ми не виносимо на сесію.
Не виносимо на сесію, правильно.
Представники Родіна пишуть іншу
Іншу заяву.
Поновлюють, а через раз ще піднімають. Я так розумію.
У нас два рішення буде.
А чого
На сесію два рішення.
Да, в одну сесію можна і пропонувати, і підняти.
А.
Ну і поновлюємо за їхньою заявою.
Правильно. Да, їх не
Поновлюємо заяву за їхньою заявою і змінюємо орендну ставку.
Прийняли зараз рішення вісім відсотків чи скільки.
На підставі тринадцятого
Я, я керівник.
Я так розумію.
Що мені писати заяву?
На підставі тринадцятого пункту ми вносимо
У інших випадках там написано тринадцятого.
Інші випадки.
Тобто за, за вашою заявою.
Я взагалі є проект Є пункт один, є пункт два, де є указано відсоток.
А, ми не можемо в одному рішенні це прописати.
Ми його
Навірно, двома. Перше приймаємо, друге піднімаємо.
Ні, ні. Різний характер рішення.
На слідуючу сесію.
Потім піднімаємо ставку.
Я ж прочитала тринадцятий пункт.
Давайте голосувати.
Ні, ну тут е, опять ще раз, давайте тоді для себе розуміємо так. Приймаємо заяву від Родіна Агро і на наступну сесію приймаємо їх заяву і приймаємо заяву номер два.
В цілому і голосуємо з дня, з час дня.
Ні, ю- юрист сказав, що не Так.
Окремо треба, Тетяна Йосипівна.
Окремо.
У нас буде окре- друге рішення.
Я не розумію, ну як, чого окремо? У нас де пункт один і пункт два проекту рішення.
Перше рішення поновити, а друге рішення буде
Чого окремо?
Шановні колеги,
внести зміни.
Так у нас в одному рішенні воно пишеться, пункт один, пункт два.
внести зміни до орендної ставки. Тут у нас пишеться, тому що це поновлення, тому що це ставка відповідна до попереднього договору.
У нас одне рішення буде е, само проти себе.
Само собі буде
Суперечити.
Що буде суперечити?
Тому що поновлюється
Ну, да.
Що буде суперечити?
Відсоткові-
Це проект.
Ми вам за-
Тому що поновлюється на тих, на тих самих умовах, по-перше.
Ну, пункт тринадцять.
А ми- а другим пунктом ми її піднімаємо.
Тетяна Йосипівна, давайте юрист з Родіна Агро розберуться, як правильно заповнити.
Я согласна.
А ми просто А ми просто не виносимо.
Ми зараз не виносимо. Давайте ми завтра до вас
Голосуємо.
Да.
під'їдемо, добре? І вже.
Голосуємо. Микола Миколаївич.
Голосуємо. Е, Безбожний.
Ми зараз балакаємо, не
Проти.
Проти.
таке перше хочу, щоб нельзя було пройти.
Голуб. За.
Я там ясно пунктом я ж зачитала все.
Бердник. Проти. Ксенжик.
Проти.
Філанов. Сивопляс.
Проти.
Білячак. Сорока Любов.
Утрималась.
Запорощенко.
Утрималася.
Е, Фільтанович.
Тим більше, якщо прийшло за два місяці заява, чого не вияснили?
Садова.
За. Ой, проти, господи.
Так проти чи
Проти.
Єргаєва.
Утрималась.
Моторний утримався. Цопа. Антонеску.
Утримався.
Котула.
Он вийшов.
Не голосував, відсутній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Поки ви считаєте, у мене питання до земельних ресурсів і до вас, як я до юриста.
Утрималися.
До вас надійшла заява за шістдесят днів, так? Від Родини Агро.
П'ять, шесть.
За шістдесят днів.
Проти.
Ви знаєте про те, що ми
Даже більше.
Один, за.
всі голосуємо постійно за те, щоб дванадцять. Так?
Дев'ять.
І ви за ці шістдесят днів не предприйняли ніяких дій.
Ну як вони здумають без мене?
Ви дві сесії назад проголосували за п'ять відсотків по Горохівці.
По кому?
Ну, як ото підприємство називається?
Ну це землі сільхозпризначення, ми всі ставимо дванадцять.
Там теж зем- земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
Ну ви що таке?
Ми всі, а в кого в нас немає?
Під будинк, під об'єктами нерухомості.
У нас, ми, по крайній мірі, ми всі, всі піднімаємо до дванадцяти.
Під, під об'єктами
Всі.
Під об'єктами нерухомості.
нерухомості. Під нерухомості.
Ну, під об'єктами нерухомості, а це землі сільськогосподарського призначення.
Якщо сільськогосподарське, то
І...
Давайте слідуюче
Ірина
підприємство.
питання.
Дмитрівна.
Про намір е, не виносимо на сесію, на
Да.
Слабий ви юрист, слабий.
розгляд. Про намір передачі комунального майна в оренду.
Чи я ж теж для мене голова?
Альона Олександрівна, передача майна.
Так. У нас закінчився термін дії договору оренди е, в селі Калинівка в лікарняній амбулаторії е, з комунальним підприємством первинної медико-санітарної допомоги Мішково-Погорілівської сільської ради і з е, громадянкою України е, Менько Ольгою Миколаївною, яка е, орендувала приміщення для розміщення е, стоматологічного кабінету.
Ми ніколи не голосували за п'ять, я не пам'ятаю.
Тому, е, відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, е, орендодавець має право за своєю власною ініціативою е, прийняти рішення про намір передачі е, комунального майна в оренду і включити майно е, до одного з переліків. Тому пропонується на розгляд депутатського корпусу е, наступний проект рішення. Погодити намір про передачу в оренду частини нежитлового е, об'єкта лікарняної амбулаторії, що розташований за адресою вулиця Соборна, будинок двадцять, село Калинівка, Миколаївського району Миколаївської області, загальною площею шістсот двадцять три цілих шість десятих квадратних метрів для надання первинної медичної допомоги. Затвердити умови оренди частини нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії, що розташований за адресою вулиця Соборна, будинок двадцять, село Калинівка, Миколаївського району Миколаївської області, загальною площею шістсот двадцять і шість квадратних метра відповідно до додатку один до даного рішення.
Тихо.
Погодити намір про передачу в оренду частини нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії, що розташований за адресою вулиця Соборна, будинок двадцять, село Калинівка, Миколаївського району, Миколаївської області, загальною площею шістнадцять цілих дві десятих квадратних метри для розміщення стоматологічного кабінету. Затвердити умови оренди частини нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії загальною площею шістнадцять цілих дві десятих квадратних метра відповідно до додатку два до даного рішення. Оприлюднити дане рішення відповідно до чинного законодавства на офіційному веб-сайті Воскресенської селищної ради і контроль покласти на бюджетну комісію. Умови оренди часи- частини нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії. Е, Перше, об'єкт оренди, частина нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії, що розташована за адресою вулиця Соборна, будинок двадцять, село Калинівка, Миколаївського району, Миколаївської області, загальною площею шістсот двадцять три цілих шість десятих квадратних метрів. Е, Орендна плата визначається відповідно до пункту тринадцятого методики розрахунку орендної плати за державне майно і становить одна гривна в рік. Строк оренди нерухоме майно передається в оренду строком на п'ять років. Додаток два. Об'єкт оренди частина нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії з загальною площею шістнадцять цілих дві десятих квадратних метрів, розташований за адресою вулиця Соборна, будинок двадцять, село Калинівка, Миколаївського району, Миколаївської області. Орендна плата буде визнача- визначатися відповідно до методики розрахунку орендної плати за державне майно, затвердженої постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять від двадцять восьмого квітня двадцять першого року. Строк оренди нерухоме майно передається в оренду строком на п'ять років.
А яка оренда?
А?
Яка сума?
Одна гривня.
Ні, це тільки намір передачі в оренду.
Одна гривня. Це, це тільки намір. Одна гривня для П Н С Д і для стоматологічного кабінету буде визначена за результатами електронного аукціону.
Скажіть, будь ласка, скільки квадратних метрів вся амбулаторія і скільки орендує сама амбулаторія у громади квадратних метрів?
Зараз скажу. Е, Комунальне підприємство Центр надання медичних послуг ор- буде орендувати шістсот двадцять три цілих шість десятих квадратних метра, а взагалі амбулаторія, зараз скажу, це за Калинівську ви питаєте.
Так, так.
Щас, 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 тут же ж все додається.
Так, за попередніми скільки?
сімсот двадцять два квадратних метри.
Вони орендують?
Вон- Ні, це взагалі площа амбулаторії.
Загальна площа.
А амбулатор... а Центр надання первинної медико-санітарної допомоги шістсот двадцять три і шість.
Тому що там є бібліотека.
Тому що там бібліотека, стоматологічний кабінет, там е, дикий сад і клуб Романішин.
Виносимо на
Виносимо, давай.
Виносимо питання на голосування. Безбожний.
За.
Голуб. Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Сультанович.
За.
Садова.
У мене питання ще одне.
Так.
Скажіть, будь ласка, там, я наскільки знаю, е, лікар Менько.
Так.
Е, Вона якусь заяву на оренду чи є.
Да.
Вона, вона володіє цією інформацією.
Да, да. Це ж вона, це ж
Відповідно до її заяви.
Чого я й питаю? Це питання має за.
За. Єргаєва.
За.
Моторний. За. Цопа.
За.
Антонеску.
За.
Котула.
За.
шістнадцять за. Виносимо питання на розгляд сесії.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від одинадцятого нуль дев'ятого двадцятого року номер вісім про затвердження переліку першого типу та переліку другого типу об'єктів комунальної власності Воскресенської селищної ради.
Так, з попереднього питання випливає наступне питання. Нам необхідно внести е, зміни до переліку першого, переліку другого типу. Перелік першого типу – це майно, яке передається в оренду на, е, за результатами електронного аукціону. Ми туди додали частину нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії загальною площею шістнадцять цілих дві десятих квадратних метра за адресою село Калинівка, вулиця Соборна, двадцять для розміщення стоматологічного кабінету. І в перелік один у нас була змінена площа частини нежитлового об'єкта лікарняної амбулаторії шістсот двадцять три цілих шість десятих квадратних метра для надання первинної медичної допомоги. Після цього буде е, виста-, ну, оголошено.
Е, Переходимо до голосування. Безбожний.
За.
Голуб. Бердник.
За.
Ксенжик. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За. За.
Сультанович. За. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Моторний. За. Цопа.
За.
Антонеску.
За.
Котула.
За.
шістнадцять за. Виносимо питання на розгляд сесії.
Слідуюче питання про надання згоди на відчуження об'єкту комунальної власності Воскресенської селищної ради.
Були нами розроблений технічний паспорт на будівлю громадського призначення за адресою вулиця, село Михайло Ларіна, вулиця Шосейна, сорок чотири, зроблений звіт, звіт про оцінку е, майна. Е, відповідно, не, ну, виноситься проект рішення наступного, наступного змісту. Надати згоду на відчуження об'єкту комунальної власності Воскресенської селищної ради, а саме нежитлової будівлі гуртожитку, який знаходиться за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, село Михайло Ларіне, вулиця Шосейна, будинок сорок чотири, загальною площею вісімсот сімдесят вісім квадратних метрів, шляхом проведення електронного аукціону. Витрати на підготовку, організацію та проведення електронного аукціону по об'єкту відчуження, зазначеному в пункті один даного рішення, покласти на переможця такого електронного аукціону. Оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Ради. Дане рішення набирає чинності з моменту його офіційного оприлюднення, контроль покласти на бюджетну комісію. Відповідно до, якщо когось цікавить, звіту про оцінку майна, вартість становить двісті сорок п'ять тисяч триста гривень.
Що це за майно?
Гуртожиток на
Я сейчас могу в группу сбросить фото его, просьба підтримати, потому что состоит аварийный объект в центре села.
А, там взагалі.
Да, гуртожиток стоит. Там постоянно собираются гулять дети, я там просто сосед бачу, там закладки макаєві ставят. В общем, пока він не найде власника, то там толку не буде.
Ну, прийдуть хлопці,
Есть, есть один желающий там, хто хоче купити.
прийдуть хлопці з війни, хай собі делають там С Т О або ще щось. Моя лічна особиста думка. А то, блін, поки наші хлопці воюють, все
Воно там на когось може впасти.
Там, щоб ви повірте, там уже криші немає, панелі нема. Там може впасти, там вже бачила, що
Є там криша, і перший поверх перекритий, і другий поверх перекритий, і там стоїть
Мене, мене
Шановні, шановні депутати, голосуємо?
шиферна криша.
Мене саме
Да.
Е, Починаємо. Безбожний.
За.
Голуб.
Немає.
Поки почекаємо. Поки не не голосував. Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Я сейчас брошу фото. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фельданович.
Утрималась.
Ну, дивіться, там ходять ваші діти, наші діти.
Садова.
Утрималась, не треба кричати.
Ви, ви як оце мародер, я просто не можу це, це вообще, це жесть вообще, я просто.
маєте права голосу. Єргаєва.
Чим швидше
Я... От хай бачать всі, от хто це.
За.
Я сама скажу, що я утрималася. Всім розкажу.
Так, кажи. Сопа. Толку нуль. Антонеску. Катула.
За.
І у нас, і у нас нема ще Голуба. Раз, два,
Ну, хватит.
Пишіть, що його нема.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
В іншому разі пишете, що нема.
На- Навіть з Голубом нам не вистачає голосів для того, щоб... А ну я подивлюсь, що ми...
Олександр за.
За, за.
Все одно не хватає. Голуб за, но не хватає. Слідуюче питання.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Запишіть протокольно, будь ласка, приміщення будинку культури. Отам дійсно аварійний стан, отам дійсно може когось прибити. Там дійсно катастрофа. Будинок
Ми ж приймали.
Ну, чим швидше куплять, тим
Вийдіть, подивіться на ту, на ту, на ту будівлю на шосейну сорок чотири.
Я
Я вас благаю.
Коль, давайте, бо вони спільну сесію
Там страшне, що робиться.
Вам слово не давали,
почали.
Ну, я не депутат.
ви не депутат. Будь ласка, помовчіть.
Людмила Євгенівна, тихенько.
Помовчіть.
вісімнадцяте питання про затвердження даної документації на будівництво за
сімнадцяте пропустили.
Прийняття транспортного, вибачте, про прийняття транспортного засобу автомобіля марки Mercedes-Benz Sprinter дев'ятсот шість А С тридцять п'ять у комунальну
Прийняття
Я щас брошу групу.
власність Воскресенської селищної ради.
Хай подивиться.
Альона Олександровна.
Так, рішення Воскресенської селищної ради від тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого номер вісім. Е, Ми прийняли транспортний засіб Mercedes-Benz. Е, зміни- Змінюється його вартість е, і все. Все, все, що змінюється. Вона буде становити е, два мільйони сто дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок гривень шість копійок.
Нормально, нову машину. Безбожний.
Вопрос можно, то есть номера уже получили?
Ні,
Для реєстрації.
Не хватило
Все, я понял. Все.
чотириста вісімдесят сім.
Ну це що за курами їздить? Це цей?
Та на ньому всі.
Голуб.
Я бачила. Вас бачила, коли воєнкомат.
Бердник.
Сенджик.
За.
Філанов.
Я не, не почув вопрос.
З Мерседес-Бенц чотириста гривень для реєстрації не ходить.
Ой, я вам водителя наниму.
Сереж Иванович.
За, за, за.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
Я давно
Де це- де це
Запорощенко.
За.
Сидонович. Садова.
За.
Єргаєва.
Всі кричали, стоп,
Моторний. За. Цопа. Антонеску. Катула.
А я
шістнадцять за. Виносимо питання на розгляд сесії. Ірина Дмитрівна.
Слідуюче питання про затвердження проектної документації на будівництво за робочим проектом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту проти- протирадіаційного укриття групи П п'ять для Калинівського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області, Миколаївський район, село Калинівка, вулиця Соборна, п'ятнадцять. Доповідач Сорок.
Е, На розгляд депутатського корпусу пропонується затвердити проектну документацію на будівництво за робочим проектом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття групи П п'ять для Калинівського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області, Миколаївський район, село Калинівка, вулиця Соборна, п'ятнадцять. Контроль покласти на бюджетну комісію. Отримали позитивний експертний звіт. Якщо кому цікаво, можете подивитися, суто не буду зараз.
Виносимо укриття в Калинівці.
Безбожний.
Питай, хто строїть.
Голос.
То буде визначено за результатами тендеру.
Так, торги.
Тендеру. Бердник.
Якщо хочете,
За.
Сенджик. Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Моторний за. Цопа.
За.
Антонеску.
За.
Катула.
За.
шістнадцять за. Виносимо питання.
Вартість будівництва.
Ми ж собі самі не построїмо.
Попросили, попросили не казати вголос, тому що буде тендер, я вам там почитаю.
Буде тендер ще, а вообще
Миколаївич,
Вообще будівництво нового укриття стоїть по космічні
Тендер буде за законодавством міжнародним, тому
Різне, да?
да.
Можна нову школу побудувати.
Можна, подождіть, можна по-різному питання задати.
Так давайте комісію закриємо, а потім самі.
Ні, подождіть, все ж ведеться відеосйомка.
Є такі два питання.
Микола Миколаївич, Павла Анісімовича є питання.
Тихо, тихо, тихо.
По черзі.
Вибачте, я не бачу.
Як я житель села Калинівки, перше питання таке буде, чому нема в селі- селі Калинівки старости? Хто займається?
А що вже різне?
Да.
Питання пройшло.
Вибачте.
До голови, до заступника.
Дивіться, на виїзному прийомі, коли ми були е, на тому тижні, ми спілкувалися з мешканцями. Я повідомила їм, що якщо є кандидатура, будь ласка, ви місцеві жителі, ви краще знаєте, е, ви бачите краще, якого ви хочете господаря в себе вдома. Подайте, будь ласка, пропозицію. Е, Ми поспілкуємося з цією людиною, якщо вона буде згодна, бо ті, ті, з ким ми спілкувалися, люди всі повідмовлялися.
У мене є ідея.
Якщо-
Кутула Ярослав буде у нас старостою. Ви маєте опит.
Ні, ну при чому тут я?
Так ви тільки що от вирішили всі проблеми. Я подивилася на вас. Ну, со старостою.
Да, конечно. Самоотвод сразу.
Е, Діло в тому, що у нас нема кандидатури, ніхто не хоче бути старостою. Того і нема.
Ні, ну ті, з ким ми спілкувалися, всі відмовилися.
Того і немає, Ярослав.
Подождіть, ну я задав питання, це ж не день, його нема, да?
Я говорю, що ми з тими, з ким спілкувалися, пропонували, всі люди відмовились. Я попросила допомоги мешканців вашого села.
Ми вашому зятю пропонували, моєму брату пропонували.
Що, будь ласка.
Просто тим, хто людям, які акти- з активною е, позицією, Росошинському пропонували бути старостою.
Ну, я знаю, він много пише там.
І, е, і, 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 ба-
Ви получаєте там його листи?
і, і всі, і всі, і всім іншим.
Нам він листи не пише.
Задаляку, Задаляку пропонували. Е, Задаляку пропонували так само Сергію бути старостою. Всі, ну, всі відмовилися.
Якщо це не секрет, скажіть, будь ласка, яка оплата праці?
Мазуру Роману пропонували бути старостою.
Який розмір? Може, слухайте,
Відмовився.
Кому пропонували?
Мазуру Роману, Задаляку Сергію,
Яка оплата праці?
Посадовий оклад.
Грушевському В'ячеславу. Вам пропонуємо особисто тут бути, займати кандидатуру старости. Пропонуємо тим людям, хто е, Артеменко Антону пропонували, Моторному Олександру пропонували, і іншим людям пропонували, і біль, бага- багатьом пропонували.
Всі відмовляють.
Всі люди, кому, всі, хто питають, як ви, чому нема старости, їм пропонуємо, давайте займайте посаду старости.
Може якось по-другому це зробити?
Як?
Якусь
Насильно, насильно людину загнать?
Зага- Загнать, забрати.
Ну, всі ж знають це.
Ну,
Ну, ви що пропонуєте?
Зробіть
Анатолій Ярославович, яка
Десять чоловік.
Треба, щоб громадські слухання робити,
Як-
Ми вас зараз вибрали
на подачі була кандидатура.
Щоб кандидатура була.
старостою, вже ми
А потім
Спочатку зробіть громадські слухання, і може
Неофіці- неофіціально.
Ні, це так немає.
Так кандидати на громадські слухання не приходять.
Ви зрозумійте, будь ласка.
Попробуйте спочатку зробіть слухання.
І тоді
Ви зрозумійте, будь ласка, село здорове. Село здорове, це не ма- маленьке село. От, і по всім питанням
У нас нема старости вже.
треба, щоб був.
І в Пересадок, і в Мларина нема старости.
Я пам'ятаю себе, не був, е, коли був головою, то в мене не закривалась калітка, блін, не, не, не днем, ні ночі. Пожар стукали до мене. Родився хтось чи помер, стукали до мене.
Ну, нас не треба переконати, що треба старости.
Драка. Да.
Ми ж і так знаємо, Ярослав, що староста надо, так його нема.
Старости немає із-за того, що
Ніхто не хоче йти.
Давайте, давайте кандидатуру.
Пішли далі, бо це
Друге питання. Значить, в сел- в селі, не знаю, як по другим селам, е, велика проблема з вивозом сміття.
У нас
Є сміттєвоз.
Ви підняли це питання, яке ми хотіли теж підняти всі.
Значить- Будь ласка, я не часто роз, е, виступаю. Значить, е, я так бачу, в комунхозах куча техніки. Є самосвали, є погрузчики. Всього хватає. Нема організації. Треба якось організувати, щоб всім займався комунальне підприємство.
Я можу доповісти.
Воскресенське, Калинівське. Значить, до, возможно заключити договор?
Ким?
Сміттєзвалки.
У нас є сміттєвоз.
Возможно.
Давайте машину нашу.
Сміттєвоз.
Куди вивозити?
Три чоловіка, не вірю, що не можна знайти в кожному селі три чоловіка, які будуть грузити.
Все, можна мені відповідати? Я запитання зрозуміла, я можу відповісти?
Да.
Е, Дивіться, ми спілкувалися з директором Ж К П «Калина». Нам е, надають е, благодійно диспаливо для того, щоб ми зробили пробний рейс по всій громаді, щоб розуміти наші витрати і так далі. Нам надала сусідня громада контейнер, який ми будемо загружати і грузити в машину. В нас водій є, ми спілкувалися з водієм, щоб він нам допоміг зробити перший пробний рейс. Зараз е, шукаємо м, грузчика. Але на даний момент у нас три порива є на території громади, яким займається Калина. Вони зараз тільки його закінчують, відразу починають рейс. Ми дамо оголошення по всім населеним пунктам, що у нас буде пробний рейс, щоб зрозуміти наші витрати.
Все добре, що трохи діло здвигається з мертвої точки. Все, дякую.
Будь ласка.
Такі
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з інвентаризацією кладовищ?
Де у нас Володимир Леонідович?
Володимир Леонідович.
Це мій телефон.
Як ми будемо рухатися далі е, вирішенні цього питання? Мені кажуть, не треба виділяти землю, бо ми будемо безкінечно виділяти землю на кладовище. Ховати людей немає де. Як, як ви бачите, як влада вирішення цього питання?
Інвентаризація кладовищ. Доповід... Надайте, будь ласка, роз'яснення.
Так, було прийнято рішення про інвентаризацію кладовищ е, е, С М Т Воскресенське і, і е, за межами села е, Калинівка.
У нас осталося полчаса, щоб сесію успіть начать.
Е, Але в зв'язку, що у нас е, відсутні кошти і кінець бюджетного року, то ми для того, щоб це питання не стало опять в забор, ми просто-напросто е, передбачимо кошти на інвентаризацію і з нового року я зроблю е, ці землі. Ну ми не вспіємо Даже землевпорядники, які приймали участь, говорять, ми не вспіємо провести інвентаризацію за той період до кінця бюджетного року. Я, ну, я спілкувався з ними. Ну, говорять, проведіть, говорять, краще, щоб ми провели за законом, говорять, ми маємо право за законом про землеустрій. У нас є час до шести місяців, ну, хоча б місяця, говорять, до три-чотири, тому що і реєстрація, підготовка, зйомка, ну, це ну, кропотлива робота, такі площі.
Скільки цьому питанню часу?
Я ще посидю минут десять.
Як приїжджали хлопці з е, е, міста Миколаєва, наскільки пройшло часу? Коли ми вели мову, ми вели мову про е, початок інвентаризації кладовищ.
Давай доб'ємо до п'яти.
Це коли було? Місяці чотири назад.
Вони були, я замовив технічну документацію по місту Миколаєву, і ми винесли сесію інвентаризацію.
Регламент.
Що це таке?
Ні, ні, ви приїжджали з комунального підприємства «Ритуальна служба».
Правильно, так. Я потім поїхав в Держгеокадастр, говорю, у вас є аналогна якась робота по інвентаризації кладовищ? Да, є. Нам навіть назвали те саме, говорять, орієнтовну суму по цим роботам. Говорять, ну ми в сроки не можемо, ми можемо не вписатися до кінця бюджетного року. Говорять, ну,
А що, його не можна
На якийсь, на якийсь певний...
плюс це тендер. Це тендер.
Можна, він каже, що перенести його.
Підождіть, ми беремо Каліновку і беремо Воскресенську. Можливо, треба взяти Каліновку, а потім Воскресенську. Одне щось взяти.
Обсяг робіт однаковий.
У нас обсяг робіт однаковий, і це місяць ми втрачаємо на процедуру тендерну, тому що прямим договором ми вже не можемо укласти договір з проект, проектною організацією, розумієте?
Я розумію, питання чотири роки.
Ми
Ви просите знущання наді мною, подождіть, знущання наді мною як над депутатом. Просто ви наді мною знущаєтеся. Відкрито знущаєтеся, розумієте?
Ольга Вікторівна, я записала.
Відкрито.
Іра, ну записують щоразу, а Логіни не там. Тому
Та ну не там уже.
Питання
Та він ніде ще.
Він вже не там.
Він ніде.
Слухайте, ну складне питання, слухайте.
Та яке воно складне?
Ну, конечно, складне.
Чотири роки воно складне.
Ну куча складових для того потрібно.
Якби я не привезла хлопців з міста Миколаєва, то не було б ні інвентаризації кладовищ. Ми б не знали, що починати треба саме з цього.
Знаю.
Питання не вивчене було. Бо ми вивчаємо там, де нам цікаво. А там, де нам цікаво, не вивчаємо.
З двадцять першого року ми знайшли земельну ділянку, але ми ж е, ніхто з нас не винен в тому, що е, про цю земельну ділянку, на цій земельній ділянці є документи. Ну згадайте, ну одразу ж знайшли, цю земельну ділянку передали нам як землі запасу, два з половиною гектари землі. Ми самі приймали про це рішення, вже було прийнято рішення на детальний план території.
Да.
І тут вилазять документи, що там є акт постійного користування. Ну нам передали як землі запасу, розумієте, це не наша з вами.
Володимир Леонідович, у нас у нас регламент.
Шановні колеги, тридцять сім хвилин, щоб провести сесію.
двадцять.
двадцять сім. Давайте ми закриваємо сесію.
За комісію.
Ой, комісію, да. Починаємо.